Хвороба Паркінсона – це не просто тремор, це захворювання, при якому руйнуються нейрони, які відповідають за рухи, та організм перестає виділяти нейромедіатори, які контролюють нашу моторику. Основні причини виникнення – це генетика, отруєння токсинами, пестициди, важкі метали, забруднене середовище, воно може пошкоджувати мозок, та черепно-мозкові травми, навіть старі удари можуть привести до порушень, та стрес і хронічне запалення. Доведено, що вони прискорюють нейродегенерацію. Як розпізнати перші симптоми? Це тремор, тремтіння рук, особливо у спокої, коли людина розслаблена, та сповільненість рухів. Вона ніби гальмує, важко почати і важко закінчити рух, та дрібна хода, людина може сутулитися, бо йде відчуття скутості м'язів, важко рухатись, йде зміна почерку, букви стають маленькими і нерівними, та йде зміна міміки, обличчя стає менш виразним. А депресії та порушення сну, вони виникають задовго до початку тремору. Профілактика Паркінсону – це правильне харчування. Вживайте більше антиоксидантів, це ягоди, фрукти, більше омеги, це горіхи, риби, бо це все нейропротектори. Та уникайте токсинів, вибирайте тільки чисті продукти та не працюйте з хімікатами без захисту. Та спорт, бо фізичні навантаження, вони зменшують ризик розвитку Паркінсону, та стрес-контроль. Сон, спокій, позитивне мислення. Якщо ви помітили в себе якісь перші симптоми, то не зволікайте, зверніться до лікаря, бо чим раніше почати лікування, тим у вас більше шансів жити довго повноцінним життям. Бажаю міцного здоров'я!